Доброго дня, мене звуть Мушка Роберт, я учень восьмого класу, я вихованець гуртка юних, люб... юних друзів природи Виноградівського еко... еколого-натуралістичного центру. Застосування рослин при, при лікуванні різних хвороб почалося ще з незапам'ятної давнини. Фітотерапія така ж давня, як і історія цивілізації. Нині лікарські рослини не тільки не втратили свого потенціалу, а й навпаки, він зростає кожного дня і кожного року. Саме тому темою моєї роботи є лікарські рослини заказника Чорна гора. Використання природних запасів лікарських рослин зросло ще й у зв'язку з погіршенням екологічної ситуації як у світі в цілому, так і на Україні зокрема. Тому виявлення нових місцезростань, а також видової складу, видового складу рослин є дуже важливим для сьогодення. Вище сказаним обумовлюється і актуальність даного дослідження. Об'єктами дослідження являються ті види рослин, які виявляють лікувальні властивості на організм людини, і також ті види рослин, що ростуть на території заказника Чорна гора. Метою написання даної роботи є встановлення видового складу лікарських рослин на території заказника Чорна гора, що, вони, що, ви, що викликає лікарський ефект на організм людини, а також широко застосовується у офіційній та народній медицині. Збирати, лікар... Збирати лікарські рослини потрібно з чітко вираженим кольором, запахом, після того, як спаде ранкова роса. Вибрані рослини повинні бути без пошкоджень, а також без різних плям. Квіти зривають руками і стебла, квіти зривають руками, а стебла зрізають. Сушка проводиться у темних місцях, де немає протягів і прямих сонячних променів. Зберігати кору, корінь, а також сухі плоди можна два роки. Листя і квіти ж тільки один рік. Від хімічних препаратів рослини відрізняються тим, що їхня дія не є одразу, а тільки поступово, тому збільшувати дозу при лікуванні травми те ж саме, що передозувати таблетками. У результаті дослідження та вивчення лікарських рослин мною було обстежено територію заказника гори, заказника Чорна гора в околицях міста Виноградова. Квітки стокротки багаторічної містять ефірне масло, м'яку смолу, дубильні речовини, антоксантін, гіркоту, цукор, інсулін, органічні кислоти та жири. В народній медицині використовується вся наземна частина при туберкульозі, захворюваннях нервової системи, запорах та сечового каналу. Для виготовлення спиртових настоїв стокротки багаторічної, а також причепи трави, я використав всю суху надземну частину, залив спиртом в співвідношенні один до двох, один до трьох, все залежить від концентрації, яку мені потрібно отримати, і настоював шість тижнів у темному місці. Після чого я профільтрував дані розчини і отримав чисті настої.
Кульбаба – одна з найбільш невибагливих і поширених рослин. У народній медицині цю рослину використовують як жовчогінний, сечогінний, апетитний, кровоочисний засіб. В зелені кульбаби містяться багато вітамінів, а також мінералів кальцію, магнію та заліза. Її можна споживати в їжу в сирому, а також приготовленому вигляді. Корінь кульбаби зазвичай сушать, щоб потім додавати до чаю або споживають цілим. Також дуже корисний чай з кульбаби. Для того, щоб його зварити, я брав дві столові ложки сухої квітки і заливав однією склянкою гарячої води. Настоював п'ятнадцять хвилин. Розчин можна процідити. Також я робив настій з кульбаби лікарської. Одним із препаратів, які отримують із запашних лікарських рослин, це ефірні олії. Для виготовлення ефірної олії Для виготовлення ефірної олії з меліси лікарської я взяв кілька листків сухого, кілька сухих листків і залив олією у співвідношенні один до двох. Дана суміш настоювалася шість тижнів у темному місці. Даний розчин вже можна використовувати, але можна додати спирт і перемішати. Дати настоятися, спирт відділиться від олії і ефірні олії розчиняться у спирті. У заказнику Чорна гора часто зустрічається сосна звичайна. Для лікування використовують хвою молодих гілок і шишок, бруньки, молоді пагони, живицю і багато продуктів, що виділяються з сосни. Цього року я заготовив, заготовив варення з соснових шишок. Восени я заготовив сік та сироп з калини. Для того, щоб виготовити сироп, я пересипав ягоди калини у співвідношенні один до одного. Через те, що в калині міститься багато вітамінів та антиоксидантів, вона є чудовим засобом для підвищення імунітету. Отже, рослини, які масово зустрічаються на, тер... на території заказника, є кульбаба звичайна, липа, кропива жалка, шипшина собача, грицики, а також плющ звичайний. Часто можна зустріти підмаренник чіпкий, причепи трава або ж народна назва череда, калину звичайну, стокротку багаторічну, підбіл звичайний, сосну звичайну, суниці лісові. Дуже рідко, але можна зустріти поодиноко тис ягідний, який занесений до Червоної книги України. З деяких видів рослин я зробив гербарій.
Підбіл звичайний, меліса лікарська, суниці лісові, стокротка багаторічна, плющ звичайний, кропива жалка, шипшина звичайна або ж собача та підмаренник чіпкий. Закарпатська область в силу своїх можливостей є одним із найважливіших об'єктів України по забезпеченню з по забезпеченню лікарськими рослинами. Людина стала агресивно втручатися у природу, тому потрібно прийняти необхідні міри для того, щоб зберегти та примножити запаси лікарських рослин. Дякую за увагу!